Синупрет екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет екстракт.
Рубіо, держсекретар США, він зізвонився з Лавровим. Натхнений, очевидно, почутим у Франції. Думав Рубіо, що може він зараз позвонить і скаже: ось же ж контури мирної угоди окреслені. Володю, давай сідай, говори, підписуй. А там же ж Лавров йому, ну ви уявляєте, що там же ж було все як завжди. Оте де маразмо? Ото це головне питання, яке треба ставити Лаврову, коли він зранку прокидається, дивиться на себе в зеркало і казати: ось тут, я його бачу. Рубіо зізвонився з Лавровим, Держдепі зазначили, це ще до сьогоднішніх заяв Рубіо, що мир в Україні можливий, якщо всі сторони будуть прагнути до досягнення угоди. Ну так, помітно, що ніхто не прагне, тобто ми прагнемо, а Путін то ні. Держсекретар передав своєму російському колезі, повідомляє Держдеп, той самий меседж, який американська команда передала українській делегації та нашим європейським союзникам у Парижі. Президент Трамп і Сполучені Штати хочуть, щоб ця війна закінчилася, і зараз представили всім сторонам контури міцного і тривалого миру. Підбадьорюючи прийом у Парижі американської концепції показує, що мир можливий, якщо всі сторони будуть прагнути до досягнення угоди, йдеться у повідомленні Держдепу. І нагадаю, що в четвер, 17 квітня, говорив із Лавровим держсекретар США Марко Рубіо. Також в Парижі відбувалися низка зустрічей. Там була і українська делегація, американська делегація. Очевидно, що Штати зрозуміли, що без Європи їм не впоратися, що, як каже мій постійний гість Тарас Загородній, політехнолог, що вони нібито так повертаються до євроатлантичної сім'ї, або Європу вирішили таки залучати до переговорного треку, знову ж таки розуміючи, що самим нічого не виходить. А може Віткофф та інша частина, не така, як Рубіо, не така здорова, не така про принципи, не така про закони, більше про гроші і угоди, їздила нагинати Європу, бо їм же ще ж дуже хочеться Північний потік собі повернути, зробити його американським потоком і газ ганяти, буцімто під американською лейблою, але російський до Європи. Європі то нашо, якщо вона хоч і не повністю, але фактично зіскочила з газової нафтової голки Росія до 2027 року, хоч в новий пакет санкцій не буде ще поставки скрапленого російського газу включати, тим не менше до 2027 року Європа поставила собі за мету повністю відмовитися від російських енергоресурсів. А тут Віткофф приїхав і каже, в мене зділочки горять, бо я ж тільки вмію девелопер з Уолл-стріт, що укладати угоди і не більше, і то по нерухомості. А тут одна нерухомість маразматична Путін, і рухатися вона ні до миру, ні до угод не хоче. Марко Рубіо і Сполучені Штати Америки побачили, що в них, значить, щось не виходить, очевидно. Вони ж так хотіли, думали домовитися з Путіним, думали, що можна пропонувати йому економічні профіти, можна не голосувати за резолюції в Генасамблеї ООН, які визнають Росію агресію, навіть не Росію, країну-агресорку, а що Росія вчинює агресію, і опинитися в лавах таких країн, як Малі, Наприклад, Білорусь, да, і не голосувати там, де слово Росія і агресор в одному рядку, тому що якось це ж може завадить, думали в Штатах, що посадити Путіна за стіл переговорів. Вони ніби не бачили від 20 січня, з моменту інавгурації Дональда Трампа та того, як вся його адміністрація набула вже важелі правління в найближчі дні після 20 січня, вони ніби не бачили всіх цих обстрілів, вони ніби не чули заяв Лаврова, Патрушева, Наришкіна, Піскова, Захарової і можна Ушакова перераховувати до безкінечності, де вони казали, що їм треба 5 територій, їм треба денацифікація, їм треба повністю відсунути НАТО від східних кордонів. Ніби Сполучені Штати здавалося їм, що в них рожеві окуляри, чи ліпше не чути, чи якщо не слухати, то може так воно і не є. Насправді Путін з дитинства за переговори. Вони давали йому різні дедлайни, психологічні, але не озвучували дати. Говорили, що от-от, може вже, може віримо, а не хочеш повне перемир'я, Володя, на тобі таке обмежене по енергооб'єктах і в морі. А Володя не дотримувався, тільки брехав, тому що це все, що робить Путін, бреше і вбиває, вбиває і бреше. Он підтверджують мешканці тих міст, які він обстрілює з періодичністю, з якою люди навіть не дихають, а він частіше це робить, розумієте? Так ось Сполучені Штати Америки стали дещо зрозуміти, здається, але така ті дорослі в тій кімнаті, де є Дональд Трамп, але між тим якось це розуміння не дає нам райдужних перспектив на майбутнє. Бо так здається, що той один з трьох сценаріїв, які ми часто обговорювали з експертами, з Марком Фейгіним, з Ігорем Ейдманом, соціологом-політологом, про те, що фактично у Трампа може бути три варіанти. Або він дасть нам всю зброю, допомогу, влупить санкціями по Росії, да, що <laughs> вже давно здається нереалістичним. Другий варіант, що він повністю прогнеться під Росію, але ж тоді він просто покаже себе слабким і тому ж Сі Цзіньпіню, якого він вважає головним ворогом. Ну і третій варіант. Здавалося, що він десь так, 50 на 50, цілком можливий, а зараз до нього, може, ми вже наближаємося. Третій варіант – це самоусунутися. Просто самоусунутися від російсько-української війни, сказати, ми вже так, ми зробили, що могли, перемови ніхто не хоче, зброї нема, а гроші теж. Ну і от ми будемо займатися Іраном або внутрішніми питаннями, міграцію, тарифи ж, да, дуже болять великому геополітичному стратегу та економісту Дональду Трампу, значить, йому там з ними тепер розбиратися, очевидно, всі 4 роки каденції, що він натворив зараз за ці 16 днів, коли він назвав, що Сполучені Штати Америки проголосували своїми тарифами за день звільнення від здорового глузду, як кажемо ми. Так от, державний секретар Марко Рубіо виходить і каже, що у США є інші пріоритети. Мирні переговори по Україні можуть зупинити, якщо прогресу не буде протягом кількох днів. Державний секретар США Марко Рубіо заявив, що Сполучені Штати Америки дають Путіну і взагалі на процес досягнення миру в Україні просто декілька днів. Інакше президент Дональд Трамп повідомить, що переговори більше не мають сенсу. Його слова цитує Reuters, його слова цитує Clash Report. П'ятницю, сьогодні, 18 квітня. За словами Рубіо, у разі, якщо зусилля зупинити війну в Україні проваляться, то мирні переговори більше не будуть вважати життєздатним варіантом. Тобто до того вони не побачили, що Путіну переговори не треба.
Якщо обидві сторони, каже Рубіо, серйозно ставляться до миру, ми хочемо допомогти. Інакше ми підемо далі. Ну, тобто, фактично, він каже про те, що ми підемо геть, ми самоусунемося. Він також зазначив, що у Штатів є інші пріоритети, окрім РФ та України. Сказав, що ми вже 3 роки і так допомагали Україні. Бачите, 3 роки вони допомагали. Ну, а Афганістану десятки років, а звідти вони теж пішли. Але як же ж тепер Трамп буде закидати Афганістан Байдену і всі гріхи, якщо він сам не може вирішити жодної війни, жодної проблеми? Це ще він з Іраном повирішував, зв'язує Ізраїлю руки і там теж думає, що переговори допоможуть. Бо всі бояться чомусь агресорів, тобто всі це Дональд Трамп, та? І от тепер США можуть вийти. Але Трамп, каже Рубіо, як і раніше, зацікавлений в угоді, але у нього багато інших пріоритетів у світі. Ми не збираємося продовжувати це починання тижнями і місяцями поспіль. Тому нам потрібно дуже швидко визначити зараз, і я говорю про кілька днів, чи здійсненно це в найближчі кілька тижнів. Якщо так, то ми в справі. Якщо ні, то в нас є інші пріоритети, на яких потрібно зосередитися, сказав він. Рубіо заявив, що Трамп готовий рухатися далі, якщо не буде негайних ознак прогресу. Це важливо, але Трамп присвятив цьому багато часу та енергії. А не треба на старості років такі вже глибокі в президенти йти, якщо енергії нема. Це важливо, але є багато інших справді важливих речей, каже Рубіо, які заслуговують на таку саму, якщо не на більшу увагу. Правда, та? А показати всьому світу, що ви слабкі і не можете натиснути на диктатора Путіна, влупити по ньому санкціями чи по тих, хто спонсорує його війну, як то Китай, чому вже підтверджено, що вони зброю фактично постачають, і зброя виготовляється російська завдяки китайським поставкам, про що вчора говорив президент України Володимир Зеленський. Ви не можете влупити санкціями чи хоча б тарифами. Як ви можете проти 183 країн і територій світу і пінгвінів вести тарифи, а проти Путіна ні? Ну, дійсно, багато хто, я ще так думала, зокрема Віталій Портніков, журналіст-публіцист, дипломат Павло Клімкін, неодноразово зауважували, що ми фактично нібито стоїмо у Росії, якби у Росії Сполучених Штатів, як перешкода на шляху до їхнього воз'єднання економічного, геополітичного, стратегічного. Бо тепер очевидно, що після всього того, що зробив Путін 12-й рік, ведучи проти нас війну, 3 з лишком роки повномасштабно, вбиваючи нас, розв'язуючи війни в Грузії, вбиваючи своїх же в Чечні, це після цього всього, в принципі, окей, можна просто взяти і повернути диктатора на геополітичну арену, дати йому головну роль, обійматися з ними, ручкатися, може ще якісь місця йому цілувати. Ми ж не бачимо, що там ще за зачиненими дверима відбувається. А тут, бачите, заважає питання російсько-української війни. Не даємо, не даємо, бо не хочемо йти на капітулятивні вимоги Путіна, а Трампа енергії немає.